Трьохсторонній камін від фірми Unico – це поєднання ефективного обігріву дровами з сучасним дизайном. Дверка відкривається вгору, а камера горіння викладена білою керамікою, яка при правильній експлуатації залишається білою. Подача повітря в камін робиться з вулиці. А цим регулятором можна встановити три режими – розпал, робота або тління. Цю та інші моделі можна замовити за цим номером. Або завітайте в наш салон за цією адресою.